Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військові командири та аналітики майже одночасно 3 січня оприлюднили повідомлення у соцмережах, в яких підтримують очільника Служби безпеки України Василя Малюка та виступають проти його зняття з посади. Зокрема, свою підтримку висловили командир першого корпусу НГУ «Азов» полковник Денис Редіс, Прокопенко, керівник угрупування об'єднаних сил генерал-майор Михайло Драпатий, очільник сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді, командир третього армійського корпусу Андрій Білецький, командир другого корпусу НГУ «Хартія» Ігор Оболенський, аналітики Діпстейт та журналіст Юрій Бутусов. Військові діляться своїм досвідом служби з очільником СБУ та наголошують, що той на своєму місці. Напередодні джерела «Української правди» в Офісі президента та силовому блоці повідомили, що президент Володимир Зеленський хоче звільнити Малюка і призначити його очільником СЗР чи секретарем РНБО. Раніше «Українська правда» повідомляла, що колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак за тиждень до свого звільнення хотів добитись відставки Малюка, бо той буцімто прогледів операцію «Мідас» і не захистив його.